Російські агенти готували кривавий теракт у Києві. С Б У та Нацполіція затримали двох ворожих поплічників, які хотіли вбити максимальну кількість цивільного населення столиці в одному місці. Теракт планувала воєнна розвідка Р Ф і все для того, щоб посіяти паніку серед громадян України. Ким виявилися зловмисники, що їм загрожує за співпрацю з ворогом, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки України та Національна поліція запобігли кривавому теракту у Києві, який планувала воєнна розвідка Р Ф, більш відома як ГРУ. Про це повідомили у прес-центрі С Б У. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів, які мали підготувати саморобну вибухівку та підірвати її в одному з багатолюдних місць Києва.
За даними контррозвідки С Б У, метою рашистів була максимальна кількість загиблих з-поміж цивільного населення Києва для поширення панічних настроїв серед громадян.
Для вчинення теракту розвідка Р Ф дистанційно завербувала двадцятирічну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах.
Відповідно до ворожих вказівок, зловмисниця використала два мобільних телефони, до яких потрібно було під'єднати детонатор з пластидом, що мала дістати із замаскованого схорону. Його геолокацію окупанти планували скинути дівчині напередодні теракту.
Після вербування агентка отримала від окупантів детальні інструкції щодо способів виготовлення вибухового пристрою з підручних компонентів. Вона перебувала на зв'язку з кадровим співробітником російського ГРУ, який перебував на тимчасово захопленій частині території Запорізької області. Їхню розмову оприлюднили спецслужбовці.
А там будет снимать чел, как он это делает. И ты ж сказал, в какие дырки, он понял. Они сначала заливаются, отправляют мне, я перекидываю, ты говоришь, э, а типа палим, он хуй да. Оно снимается две секунды. Еще раз, алло.
Включает видео.
Что?
Чего?
Еще раз.
Я говорю, они подходят к танку, он включает видео, друг его, начинает снимать, а тот начинает заливать туда на камеру все это заливает, и все это на видео фиксируется.
Угу.
Потом после того, как заливает, ничего не отправляет, прям сразу поджигает, тот продолжает снимать. И снимает, как горит танк.
Алло. Что, посмотрел? Все четко? Пять с маслом, ты же на видео видел, все четко. Ну, в те дырки. У тебя там две дырки такие полосочками. Туда. Ну, все. Он понял. Все отлично. Он не подорвется хоть? Ну, все, за три литра оставить и сам танк как бы. Короче, смотри, давай так, я ему говорю, заливаешь э, в двигателе семь литров, и то, что остается, чуть-чуть танк, типа. Все, за... все. И десять секунд снимаешь. Все. И пусть съеб потом.
Чтоб его
До співпраці з агресором агентка залучила свого двадцятишестирічного співмешканця. Перед вчиненням теракту обидва фігуранти мали виконати контрольне завдання російської спецслужби – підпалити декілька одиниць військової техніки Зе Ес У в районі Запоріжжя.
Щоб запобігти злочину, контррозвідники С Б У затримали обох зрадників на гарячому, коли вони намагалися підпалити бойову машину піхоти, яка виконувала завдання на Південному фронті.
На місці події у затриманих вилучено знаряддя злочину та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь Р Ф.
Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частини другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена за попередньою змовою групових осіб в умовах воєнного стану.
Зараз же зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, нещодавно С Б У затримала ще одного ворожого поплічника. Правоохоронці викрили посадовця НЕК «Укренерго», який виправдовував збройну агресію Росії та заперечував державність України. Про це інформує Служба безпеки України та Офіс Генпрокурора. У повідомленні йдеться, що фігурантом виявився один із керівників Департаменту безпеки «Укренерго». Чоловік відповідав за охорону стратегічно важливих об'єктів об'єднаної енергетичної системи України.
За матеріалами справи посадовець при розмовах з колегами та знайомими намагався виправдовувати воєнні злочини рашистів, зокрема повітряну атаку на цивільну інфраструктуру нашої держави.
Крім того, як свідчать матеріали розслідування, під час телефонних дзвінків своїм приятелям фігурант зливав інформацію про наслідки ракетно-дронових ударів по українських енергооб'єктах. Одночасно посадовець вихваляв кремлівський режим і ставив під сумнів існування держави Україна. Більше того, він особисто висловлював своє бажання до масового вбивства українців. Відповідне аудіо публікували правоохоронці.
Как я ненавижу этих хуй. Всеми фибрами души их ненавижу. Ненавижу, я их ненавижу! Немного я всех их, вот собачек. Евреев надо было Гитлеру истреблять. Закончится она полной капитуляцией Украины, уничтожением всех фашистов. От гнид этих фашистских ничего не останется. Если бы Россия, как обвиняют ее, хотела бы бить по гражданским, то было бы гораздо больше смертей. Это говорит о том, что Россия щадит гражданское население. Нам кажется, что вот это вот событие закончено, да, грубо говоря, закончится свое существование Украины как государства. Сегодня Украина разбомбила порт Кавказ в Краснодарском крае. Этот самый состав с нефтью. Зеленский прямо нарывается. Я говорю, для меня больше враги. Я говорю, это не россияне. Я говорю, а теперь это Все, кто ее поддержит. Семь погибших, сколько там этот самый раненых. Ну и в ответ вот этот пару часов тому назад прилетело в Харьков. семьдесят семь раненых. Я смотрю, уже все полностью выходит, никаких больше рыцарских нету у россиян этих самых, блин, да и что их винить уже.
Кіберфахівці С Б У поетапно задокументували злочинні дії фігуранта і затримали його за місцем проживання у Києві.
Ініційована Службою безпеки мовно-лінгвістична експертиза підтвердила факти протиправної діяльності посадовця на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною три статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників, вчинені службовою особою.
Тепер зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Триває слідство для встановлення всіх обставин злочину, зокрема щодо несанкціонованого поширення відомостей, що становлять державну таємницю.
Однак такі поплічники Кремля затаїлися не лише у Києві. Нещодавно С Б У затримала російського коригувальника під час безпекових заходів на Сумщині. Ним виявився двадцятидворічний уродженець Херсонщини, який готував російські удари по силах оборони, що знаходяться поблизу району проведення Курської операції.
Для виконання ворожого завдання фігурант обходив місцевість, де за допомогою мобільного телефону приховано фільмував локацію військових об'єктів. Отримані відеофайли з прив'язкою до місцевості агент пересилав своєму куратору, особу якого вже встановлено Службою безпеки.
Співробітники С Б У завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочинні дії і затримали, запобігши передачі ворогу розвідданих.
Як встановило розслідування, молодик був дистанційно завербований Ф С Б у серпні цього року, коли шукав швидкий заробіток у телеграм-каналах. Замість грошей від Ф С Б він отримав підозру від слідчих Служби безпеки за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Зараз зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А ще С Б У затримала коригувальника Ф С Б, завербованого через сайт знайомств. Зловмисник розвідував локації сил оборони та коригував повітряні атаки російських військ. Він діяв на Донеччині та у Сумах.
Найбільше ворога цікавили координати українських військ на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. За матеріалами справи ворожим агентом виявився двадцятитрирічний житель Покровська. Ф С Б завербувала його через так звану медову пастку, коли молодик шукав собі пару на сайтах знайомств. На фігуранта вийшла представниця російської спецслужби і запропонувала познайомитися поближче.
Згодом вона відправила молодика обходити місцевість у районі Покровська, де він приховано фіксував позиції сил оборони. Також фігурант звітував окупанта про наслідки ворожих авіаударів по місту.
Після розвідувальних вилазок поблизу Східного фронту Ф С Б відрядила свого інформатора на Сумщину, щоб відслідковувати роботу української П П О на прикордонні з Росією.
Для виконання ворожого завдання зловмисник орендував квартиру в обласному центрі і обладнав у ній спостережний пункт.
На підвіконні оселі він встановив мобільний телефон з додатковими засобами живлення, який здійснював для Еф Ес Бе онлайн-трансляцію повітряних атак на місто. Ес Бе У затримала інформатора та вилучила телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь Ер Еф.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Зе Ес У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми.
А що про таких агентів Ер Еф думаєте ви? На яке покарання, на вашу думку, вони заслуговують? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.